Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити такого сніговика. Для того нам потрібно гарячий пістолет, клей П В А і стакан, в який треба налити клей П В А, вата, ножиці, кольорова бумага, якась тканина, бажано, щоб був червоний колір. І все. Саме перше беремо вату, беремо чим побільше, промалювати ще. Я взяв десь таку вати. Тепер потрібно ту вату обмочити в П В А клею і почати його зжати. І весь клей. І зжимати, і перемішувати. Я вже зліпив отаку кульку. І за цей час, я ж, поки вона висихала, я ще зліпив ще таких дві. Одну середню і одну саму меншу. Такі у нас вийшли. От тепер нам потрібен гарячий клей. Беремо саму більшу частину кулі. Беремо трохи клею і намажуємо. Беремо середню частину і з'єднуємо. Тепер беремо саму меншу частину, будемо її теж приклеїти на середню. От така у нас вийшла вже майже похоже на сніговика. Я вирізав із червоної тканини таку ленточку, яка має ширину один сантиметр, довжину одинадцять. Тепер нам потрібно взяти нашого сніговика, обгорнути його шию, це між тею і тею кулькою. З'єднуємо. Я беру трохи гарячого клею і змазую збоку, щоб воно трималося. Так.
І вже наш сніговик, сніговик вже трохи став похожий на сніговика. Зараз я взяв з дерева, вирвав такі двойні розгалуження, щоб зробити йому руки. Я на цей кінчик змазую трохи гарячим клеєм, чуть-чуть, і беру, запихаю сюди. Ну, буду трохи притісняю. Берем, беру я другу сторону, ну, ой, другу руку. І так само помазую трошки і приклею. Ми вже майже половину сніговика зробили. Для очей я взяв такі дві бісеринки синіх, синього кольору. А для гудзиків я взяв зелену і жовту. Для очей я взяв синю. Я на, я на голову беру одну цяточку, ставлю, клею і другу. Беру ті одну бісеринку сюди приклею, а другу сюди. А оці зелену вже я вже причіплю на низ. Так, сюди. Одну. І жовту візьму. Так само сюди. Ви, ну, ви можете багато собі пончепити, можете навіть всю її так поукрасити. Але я таку взяв, щоб то було більше похоже на сніговика. Для шляпи сніговика я взяв, вирізав полосочку, довжина якої шість сантиметрів, ширина один. Я беру трохи, беру таку, скручую і міряю, чи як, який мені треба діаметр кола, щоб мені добре ліз на голову. Я, я взяв цей кол і беру гарячий клей, змазую трохи, полосочкою роблю і беру склею. Приміряю, чи налазить, да, добре. Тепер я беру оце коло, ложу на бік і беру картонку і кольорову бумагу і вирізаю більший круг, наприклад, отакий. Тепер беру, я трохи змазую по боках І причіплюю. І я бачу, скільки мені вже треба відрізати. І відрізу, щоб був маленький зазор. Така у мене вийшла шляпа. Тепер з другої сторони те саме беру, обмазую гарячим клеєм. І приклеюю йому на голову. І от саме на кінці я беру, я вирізав з моркви такий маленький носик, капаю на другій половині того носа гарячого клею і приклею до, до носа сніговика. І от такий у нас вийшов сніговик. І хоча у нас зараз немає снігу, і, і немає як зробити його на дворі, робимо таку маленьку, для Нового року дуже гарно підійде. Всім пока. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока!